Сергій Братчук із нами на зв'язку. Пане Сергію, отже, запит... запитання, яке ми ставимо і вам, і нашим глядачам. Чи виправдав саміт миру ваші очікування? Так, ні, не мав особливих очікувань, не стежив за подіями саміту. Як би ви відповіли, пане Сергію?
Я відповів би так, тому що, по-перше, у мене не було завищених очікувань. Ми живемо в реальному світі, в реальній політиці і прекрасно розуміли, що це формування такого міжнародного майданчика, від якого можна просуватися вже далі в питанні встановлення справедливого миру для України. А справедливий мир для України означає, перш за все, нашу перемогу. Це виведення російських військ з території, всієї території української держави, це повернення наших полонених, зрозуміло, і лише тоді ми можемо говорити про якісь перемовини з Російською Федерацією, яка таким чином виконує основні положення української формули миру. Тому я е, можу сказати, що е, цей майданчик сформовано, цей перший крок надзвичайно важливий, він здійснений. Е, по-перше, Швейцарія, звичайно, показала, що вона може бути таким майданчиком, вона здатна проводити форуми такого рівня. По-друге, ми нагадали з нашими союзниками і партнерами, основними союзниками і партнерами світові про те, що відбувається. Це дуже такий важливий сигнал і дуже важливий сигнал для Російської Федерації. Якби Росії це не боліло, якщо б Росії це не приносило, скажімо так, якихось певних негативних емоцій, то ніхто б не робив тих протидій інформаційних і не лише інформаційних, як ми бачимо, і кулуарно-дипломатичних протидій цьому форуму, особливо, звичайно, з російської сторони. А ми це відчували до останнього дня і бачимо, що зараз мова навіть після саміту, а ще його підсумки будуть підбиватися, дуже буде багато аналізу, то бачимо, що є певна інформація про те, що хтось начебто відкликав свій підпис під цим комюніке, хтось не підписав. Але я б зараз не казав і не, не використовував, наприклад, слово не підписали, відмовились підписати. Я б говорив про те, що певні країни та організації утрималися від підписання такого документу. Не бачу в цьому нічого страшного, тому що, по-перше, рівень певних міжнародних делегацій, він е, був не на рівні державних лідерів з тих чи інших причин. Зараз про інше. Тобто мають відбутися консультації, мають бути відповідні доповіді. В деяких країнах це має проходити в тому числі ратифікацію парламентом, мати дозвіл від парламенту. Тобто тут досить таки багато нюансів. Але, звичайно, найголовніше, про що хотілося б говорити, це те, що такі рішення, такі зустрічі з боку наших союзників мають бути підкріплені не лише дипломатично. Сьогодні в будь-якому разі найголовніші питання все рівно вирішуються на полі бою. Тому нам потрібні літаки, нам потрібні ракети, нам потрібні патріоти, все те, що зможе змінити ситуацію на полі бою. І тоді до другого саміту ми дійсно підійдемо в іншій ситуації, в інших воєнних реаліях, ну і, власне, міжнародних в тому числі. Так що подивимось на практичну реалізацію цих заходів, але в будь-якому разі, ще раз скажу, організувати під час війни на такому міжнародному рівні такий захід надзвичайно важливо, і я розумію, а можливо навіть не здогадуюсь, наскільки складно було це зробити при тій протидії Росії, про яку я вже згадав.